Друзі, як завжди, розпочинаємо наш ефір із хвилини мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять Вадима Галатюка, відомого серед побратимів за позивним «Вейн». Військовий загинув чотирнадцятого січня на Бахмутському напрямку, захищаючи рідну землю. Він воював у батальйоні «Свобода». Побратими згадують Вадима як справжнього друга, надійну та відповідальну людину. Він завжди був готовий прийти на допомогу, не цурався роботи, був сміливим, вмів підтримати побратимів, повести за собою. Вадим не шукав легких шляхів, тому добровільно приєднався до бойового підрозділу. Єдиною його мотивацією був патріотизм і бажання захистити рідну землю. З військовим попрощалися у рідному селі Балки Радивилівської громади. Йому було лише тридцять два роки. У полеглого залишилася маленька донечка, сестра і мама. Світла пам'ять захиснику України.